Актуальні питання оподаткування, звітність в електронному вигляді, декларування доходів громадян, основна тематика загального семінару, на який були запрошені фізичні та юридичні особи. Щоквартально державна податкова інспекція у місті Лисичанськ організовує тематичні семінари, де обговорюють найактуальніші питання. Такі заходи допомога платникам податків. Перший семінар нинішнього року розпочали із попередження присутніх про випадки шахрайських дій з боку невідомих осіб, які телефонували із скритих номерів приватним підприємцям через засоби мобільного зв'язку та вимагали від імені керівників податкової грошові кошти. По двом з таких випадків вже порушено кримінальні справи. Хочу предупредить, что налоговая инспекция не имеет к этому никакого отношения, и вы, когда получаете такие звонки, которые приходят с неизвестных телефонов, от неизвестных лиц, не должны попадаться на такой крючок, так сказать, и отдавать свои деньги непонятно кому и непонятно за что. Поэтому э, обращайтесь, если имеют место такие факты, они были и в Лисичанске, э, в отдел внутренних дел городской милиции. Звоните сюда, мы вам окажем помощь. Помощь в том, чтобы такого в дальнейшем не повторялось, чтобы э, выявить этих злоумышленников, которые за... таким образом пытаются обогатиться за ваш счет. Акцентувала увагу Ніна Миколаївна у своїй промові і на сплату за патент. З 4 квартала по фізичним лицам адміністрування цього виду збору перейшов в відділ налогообложення юридичних лиц, т.е. 17-й кабінет. Тому по всім питанням фізичні лиця звертаються туди. Звертаю увагу, що оплата там відбувається не пізніше 15-го числа. Поэтому если вы платите через свои сберкассы, где-то там, при воле, новодружитке, приватбанка, то платежи про пропускают не своевременно. Платите раньше, чтобы не было потом э, никаких тут э, возмущений, истерических э, ситуаций, которые возникают по поводу того, что я уплатил, что есть штрафы, что мы ничего не знаем. Штраф за несвоевременную плату 50%. Не уплатили вовремя, вы знаете, что вы до 15-го платите на следующий месяц. Нарушив срок, вы платите его 16 или 17, это уже 50% штрафа. А не заплатил его до 1 числа, ваш патент будет аннулирован. Просто аннулирован. И дальше, если вы работали за это время, это уже двойной, э, двойной штраф, как уплата без торгового патента. Поэтому просьба это иметь в виду. Але головними на семінарі стали тема новацій законодавства щодо податку за нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки та питання своєчасного подання декларації доходів за минулий рік. Коли необхідно подавати цю декларацію? Якщо у вас була осуществлена сделка куплі продажі нерухомого майно, рухомого майно, і при цьому не був уплачений налог. Е, коли ви получили наследство не від першої ступені родства? Первой степени родства, согласно налоговому кодексу, у нас отец, мать, муж, жена, дети. Все остальные не являются первой степенью родства. Поэтому вот эти случаи, которые обязательны для подачи декларации. Приходить нужно, имея при себе все подтверждающие документы, потому что считается налог от оценочной стоимости либо движимого имущества, либо от оценочной стоимости недвижимого имущества. Подлежит налогообложению также те операции, которые разовые какие-то сделки, разовый какой-то доход вы получили, но налог с вас не удержали. Обязательно нужно прийти в налоговую инспекцию и сдать эту декларацию. Согласно изменениям, которые были внесены в налоговый кодекс и другие нормативные акты, у нас освобождены от подачи декларации в 2013 году госслужащий. Большой был поток деклараций в налоговую инспекцию, сейчас эта норма отменена. Нововведеннями цього року стануть і зміни у законі України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі громадського харчування та послуг. Суб'єкти господарювання, які використовують такі реєстратори, зобов'язані з 1 січня передавати до податкової електронні копії розрахункових документів і фіскальних звітних чеків дротовими або бездротовими каналами зв'язку. Таке нововведення надасть низку перев. Вах і для платника податків, який використовує касову техніку, і для працівників податкової. А головне, як наголосили податківці, зменшиться кількість перевірок. Ну а другою приємною новиною стане навчання за новими правилами до середини 2013 року. Штрафних санкцій за помилки, які можливо будуть допущені при освоєнні нових технологій законодавством, не передбачено. Податківці висвітили на семінарі низку найактуальніших. Питань і знову звернули увагу присутніх на послугу центру сертифікації електронних ключів ДПС України, новий сервіс від ДПС України, інформаційне повідомлення про заборгованість з податків. Саме такі нововведення, про які мова йшла на семінарі, полегшують роботу і податківців, і платників податків. У Лисичанську не зареєстровано випадків захворювання на грип. Ситуація з сезонною захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції стабільна, але грип мандрує Україною, а тому гарантувати, що вже завтра він не прийде до нас, не можна. На сьогоднішній день з 1 января 2013 року випадків грипу не зареєстровано в місті Лісичанські. То же самое можна сказати о 2012 році. Всі больні з підозренням на грип знаходились в інфекційному відділенні. Були обстеження експрес-методом, методом, методом парних сироваток, і грип не підтвердився. В основному, це гостре респіраторне інфекції. У місті почала працювати гаряча телефонна лінія. Поради щодо профілактики та симптомів захворювання можна дізнатися від компетентного джерела, тобто від лікаря. Будь-яка людина може подзвонити по телефону Родскому семь четырнадцать инфекционное отделение и получить квалифицированную информацию по вопросу, который его волнует. Щороку до лікарів звертаються близько 30 тисяч лосичан, хворих на ГРВІ та грип. Лікувати його важко раз застерігає лікар-інфекціоніст Яна Твардовська. Вона каже, що самолікування у таких випадках неприпустимо, тому що змінює загальну картину захворювання. А ще небезпечно тим, що призводить до розвитку не тільки пневмонії та бронхіту, а й інших важких недуг. В настоящее время вот наблюдається більше. Заболевания, которые связаны, допустим, с вторичной бактериальной инфекцией, то есть это и гнойный синусит, то есть гайморит гнойный, и тут же острый танзилит, лакунарный, гнойный танзилит. То есть сочетанная инфекция раньше такого не наблюдалось. То есть респираторная инфекция, в основном трахиабронхит, и все. В настоящее время за счет снижения иммунитета, за счет иммунодефицита все-таки сезонного. который связан с, со снижением уровня потребления витаминов, со скучностью людей, находящихся в помещении, с сухостью воздуха в помещении. В основном идет снижение уровня слизистого барьера в носоглотке. И это приводит к развитию гнойных осложнений. То есть грипп опасен развитием тяжелых пневмоний особенно это в младшем возрасте и в пожилом возрасте. В пожилом возрасте опасен грипп тем, что сам по себе гемоглютинин, который входит в состав вируса, он вызывает ломкость сосудов. И эта ломкость сосудов, естественно, опасна людям с сердечно-сосудистыми заболеваниями, хронической сердечной недостаточностью, легочной инфекцией, больные с хроническими заболеваниями легких. Поэтому опять-таки говорим о том, что вовремя нужно обращаться за медицинской помощью. Говорим о том, что нужно делать прививки, которые нужны не для того, чтобы не заболеть, а для того, чтобы не получить осложнения. Чтобы не пропустить хворобу, звертайте увагу на власні відчуття. Найменші зміни у стані здоров'я вже повинні вас насторожити. Грипп от острых респираторных вирусных инфекций отличается высокой интоксикацией. То есть очень выражен интоксикационный синдром. Это что такое? Высокая температура до 40 градусов, наличие пота, жара, озноба, ломоты в теле, ломоты в суставах, болят очень глазные яблоки, то есть говорят, что вот больно даже глазами смотреть. И плюс наличие катаральных явлений, то есть это там слезотечение, ренит, да, да, то есть явление износа катаральное, першение в горле, начинающийся кашель. Этим отличается грипп. Лікування треба починати при перших ознаках, а вони проявляються вже у перший день хвороби. Будьте обережними з порадами із сумнівних джерел. А якщо виникають питання, звертайтесь тільки до спеціалістів на гарячу телефонну лінію 71490. На самому початку цього року у Лосичанську сталося два вбивства, причиною яких в обох випадках було зловживання горілчаними напоями. Одна трагедія розігралася ввечері 14 січня. Під час святкування дня народження співмешканка вбила чоловіка. Вони посварилися, емоції взяли верх і гнів затьмарив свідомість. В журналіст Лищанська МВД поступило повідомлення від жильців одного з домов по вулиці Свердлого міста Лищанська о те, що в під'їзді дому знаходиться жінка, яка кричить про те, що вона вбила свого сожителя. При виїзді слідчо оперативної групи було встановлено, що в одній з квартир даного дому знаходиться труп мужчини 1968 року народження. с явными признаками насильственной смерти. При проведении дальнейших следственно-оперативных мероприятий было установлено, что следственное повреждение причинило ему его сожительница 1965 года рождения, которая находилась в состоянии алкогольного опьянения в процессе возникшей семейной ссоры. После этого были изъяты вещественные доказательства, Женщина была задержана в настоящее время в отношении избранного меры в виде заключения под стражей. По данному факту было значит, уголовное производство по статье 115, часть 1 УК Украины. Мера наказания по данному преступлению предусматривает наказание в виде лишения свободы на срок от 7 до 12 лет. За словами жінки, з ножем в руках вона захищалась від агресії чоловіка. Як було насправді, встановить слідство. Сусіди кажуть, що за 22 роки спільного життя вони сварилися неодноразово, але цього разу все зайшло надто далеко. Друге вбивство також сталося на ґрунті пияцтва. Два чоловіки проводили час за пляшкою спиртного. Між ними виникла суперечка. Один з них почав руками та ногами бити іншого по голові. Від отриманих травм чоловік помер. Довдіжу на час МВД поступило повідомлення від жителя міста Лісичанська, а що до нього домою прийшов його знайомий, який сабчило, що он в процесі розпиття спиртних напідків і збив свого знайомого. При выезде следственной оперативной группы на место происшествия был обнаружен труп мужчины 1960 года рождения с явными признаками насильственной смерти. При проведении дальнейших следственно-оперативных мероприятий был задержан гражданин 1978 года рождения, который причинил в процессе распития спиртных напитков телесное повреждение потерпевшему. Данный гражданин в настоящее время задержан, проводятся следственные действия. По даному факту досудібне производство по статті 115 через УК України. Мера наказання також предусматриває в відділі свободи на строк від 7 до 12 років. У році, що минув, у Лисичанську з кожних п'яти безробітних знайшли роботу двоє. Значно кращою виглядає статистика працевлаштування інвалідів. Знайшли роботу кожні двоє претендентів з трьох. Але при цьому можливості підвищити цей соціально важливий показник ще не вичерпані. Вважає директор Лисичанського центру зайнятості Тетяна Соколко. Виявляється, багато чого залежить від позиції роботодавця. Щоб її змінити, треба докласти зусиль. Такая категорія соціально не К ним дуже пристальне і робота з роботодателем ведеться така скурпульозна. За кожного чоловіка практично приходиться розговорювати, презентувати його mm -hmm. роботодателю. Людина може несподівано захворіти, отримати інвалідність і впасти у відчай через те, що вже не може працювати на колишній роботі. У центрі зайнятості подбають і про цих людей. Очень тісно працюємо з самсеком. Uh... по отношению вот инвалидам, которые получили группы и разрабатывается реабилитационные карты, индивидуальная программа реабилитации инвалида и мы также делаем сразу профдиагностику на профпригодность, где человек может работать. Иснуя и практика обучения инвалидов новым профессиям за державный кошт. Вот в 2012 году у нас четыре человека с числа инвалидов переобучились, они все трудоустроены, то есть это было конкретно под трудоустройство, не просто просто так. Один человек у нас с этой категории трудоустроен под дотацию. Один человек у нас проходит на данный момент обучение в городе Ровно, в профессиональном центре обучения взрослого населения. Это женщина, она будет у нас вышивальница. И также у нас уже в принципе для нее есть рабочее место, то есть это под гарантированное трудоустройство. Тетяна Едуардівна вважає, що зробити добре і своєму підприємству, і людині, яка опинилася у ситуації, від якої не застрахований кожен з нас, не так вже й складно. Є і такий варіант, про наявність якого, можливо, роботодавці і не знають. За багато літ роботи в службі зайнятості я не пам'ятаю, щоб у нас були вакансії для надомної роботи. Очень много желающих инвалидов работать на дому. Это колясочники, это лежачие инвалиды, которые не могут передвигаться. И им эта работа необходима, ведь есть среди этих людей и очень молодые люди, которым нужна работа. Молодые грамотные люди, компьютерщики. Ну, молодежь у нас продвинутая, современная. Но так как в силу своих физических возможностей они не могут А вы знаете, я вот у меня как у работодателя может возникнуть такой вопрос. В моем представлении человек, которого я беру на работу в Штату, должен приходить, я должна его видеть каждый день на работе. Ну, грубо говоря, с 8 до 5 или какой-то особый график, там с 8 до 4. И если с ним, с ним что-то случается, вы знаете, что это там соцстрах, там ну, ну, какой-то случай, страховой, не страховой. Ну, вот это вот, то есть, что у нас сидит у руководителей там с советских времен еще, как. Как нужно? Ну, вы здесь заключаете к... договор на конкретную работу. Угу. Понимаете, вот может быть, ну, в некоторых городах там практикуется. То есть это не штатная работа, да, это да, договор да, гражданско-правовой, да, там, допустим, да, да, да который заключается да, каждый месяц на конкретную на работу. На конкретную объем работы. И это будет считаться, это, это вот будет входить в вот в это вот четырехпроцентный. Да, ви його приймаєте по договору ців цивільна договор. угу. да, дані Надомна праця інвалідів чомусь більш поширена у західній частині нашої країни. Чому наші підприємці не користуються такими пільгами, невідомо. Можливо, від незнання чи небажання робити додаткові рухи тоді, коли цього можна уникнути. А може тому, що на заході більше людей, що вірять у Бога. Ну, вот хочется выразить такое пожелание для работодателя и сказать, что никакие законы, никакие нормативы, нормы, постановы, никто не может заставить работодателя относиться к инвалиду именно со стороны, вот как бы с точки зрения закона, если он сам этого не захочет. Вот как уровень, степень, степень отношения работодателя к категории инвалидов. Если есть чувство понимания, чувство долга, ну, чувство ответственности за этих людей, тогда и все хорошо. Тогда все проблемы можно решить. Я могу много примеров приводить. У нас есть завод пролетарий. Да, он, экономическая ситуация очень сложная, вы знаете об этом все. У нас есть лисичанская теплосеть, у нас есть горгаз. Вот если руководители нормально относятся к этой ситуации, то у них и квота закрыта, у них и инвалиды устроены, и работают, и отношения к ним нормально. Понимаете, а если руководитель... Ну вот, опираясь только на то, что у меня нет таких вакансий, я не могу взять, потому что у них противопоказания, естественно, его никто не заставит даже, даже законами, там, нормами, постановами. Никто, никто не будет работать. Только вот лично, мне кажется, это именно вот отношение руководителя, категории mm -hmm. людей с ограниченными mm -hmm. физическими возможностями. Mm -hmm. При доброй воле да. руководителя да. все проблемы можно Конечно. решить. Конечно, да. И mm -hmm. доступ инвалидов. И к и надомная и, работа, да, работа, и э, обычный, даже график там, э, то есть под человека. Mm -hmm. Приспособить рабочее место под человека. Не человека под рабочее место, а рабочее место под человека. Mm -hmm. Тож інвалідність не вирок. Прийдіть і переконайтеся. тільки пандус у тимчасовому притулку центру зайнятості, на жаль, відсутній через технічну неможливість його облаштувати. Але біля входу є кнопка вигуку: дзвоніть і вам відкриють. Швидко і зручно вирішити фінансові питання у наші дні допоможе національна мережа ломбардів-скарбниця. Трапляються ситуації, коли терміново потрібні гроші на задовільнення будь-яких потреб. І саме у таких випадках ми звертаємось до надійних кредиторів мережі ломбардів-скарбниця. Окрім швидкості видачі готівкового кредиту, клієнти скарбниці можуть отримати масу додаткових переваг. Головна. Сплачувати відсотки лише за фактичні дні користування позикою. Дуже зручно сплачувати свої зобов'язання по кредиту через інтернет або термінали самообслуговування, і це ще одна із переваг ломбарду скарбниця. За власним бажанням, клієнт скарбниці може стати учасником бонусної програми та отримувати бонуси, якими можна сплачувати відсотки по кредиту або купувати товари у магазинах-партнерах. Завдяки участі у бонусній програмі клієнти отримують більш привабливі умови користування позикою, а саме більшу суму кредиту і водночас менший відсоток за користування. А предметами застави, крім традиційного золота, можуть бути й мобільні телефони, ноутбуки та побутова техніка. Нещодавно мережа ломбардів Скарбниця відкрила відділення у місті Лисичанськ і для того, щоб всі бажаючі переконалися у зручності кредитів від скарбниці, запровадила тест-драйв позики. А що це означає? Розповість Костянтин Мілаш. Кожен клієнт може так сказати протестувати примус користування кредитними услугами сіті ломбардів Скарбниця прийняв участь у програмі. Тест драйв кредита. Для этого необхідно просто оформить кредит. на любой срок. При этом оплата за первые 7 дней пользования кредитом составит всего лишь одну процента, но не менее одной копейки в день. Фактически получается, что вы пользуетесь кредитом за одну копейку в день. Таким образом, каждый желающий сможет убедиться, насколько удобно и надежно пользоваться кредитными услугами сети Скорбница, при этом выплачивая копейки. Поспішайте, і ви зможете оцінити переваги ломбарду Скарбниця. Програма, про яку ми дізналися, триває з 15 січня до 15 березня 2013 року. І тільки у відділенні ломбарду Скарбниця за адресою місто Лисичанськ проспект Леніна 129. Режим роботи з 9 до 21 без вихідних. А за консультацією можна звернутися за телефонами 70842 код міста 06451 та за номером мобільного 050-463-42-90.